Збройні сили України виснажливо працюють, аби не дозволити рашистам руйнувати нашу країну. А ми тим часом працюємо над тим, аби Україна продовжувала жити в своєму темпі. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні, 8 жовтня, ми розкажемо вам про головні події життя нашого міста. Українські митці створили власний унікальний челендж «Інакотобер», задача якого популяризувати українську культуру. Про ілюстрації, створені талановитими українцями, наш наступний сюжет. Місяць художників «Інктобер» традиційно розпочався 1 жовтня. Вже довгий час митці з різних куточків планети беруть участь у онлайн-челенджі, який спрямований на вдосконалення навичків та популяризацію робіт у стилі графіки. Кожний день різна тема для зображення ілюстрацій. Свої роботи художники публікують у різноманітних соцмережах. Найбільш популярний ресурс – Твіттер. Цього року українська митецька спільнота вирішила урізноманітнити творчий захід та створила власний унікальний челендж «Інакотобер», тематика якого дотична до найбільших цінностей та атрибутів української культури. Митці відтворюють роботи у власному баченні. Серед завдань зобразити гердан, свічкове весілля, ворожбитку, хустку та багато чого іншого. Наші журналісти також вирішили долучитися до челенджу, аби взяти участь у популяризації української культури та українського арт-простору. Україні ніколи сумувати. Ми працюємо над тим, щоб весь світ бачив нашу невимовну силу, величну культуру та цінну спадщину. Спробуйте долучитися та покажіть всім українську культуру саме у вашому баченні. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини. Навчитися танцювати та армії допомагати. Сьогодні у Кременчуці відомий танцівник Константин Калугін провів благодійний майстер-клас зі спортивного бального танцю. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Навчитися танцювати і допомогти ЗСУ. У Кременчуці пройшов благодійний танцювальний майстер-клас зі спортивного бального танцю. Його проводив відомий у нашому місті танцівник і тренер Демовський Dance Club Костянтин Калугін.
Мы решили сделать благотворительный мастер-класс в поддержку фонда «Мы поряд» для того, чтобы собрать определенную сумму и поддержать наших ребят на ЗСУ и людей, которые в этом нуждаются. Мастер-класс будет по спортивно-бальным танцам. Я являюсь тренером и действующим танцором клуба «Демовский Dance Club». И от нашего клуба мы проводим такое мероприятие.
Це вже далеко не перший танцювальний благодійний захід у Кременчуці. Раніше Костянтин проводив благодійні тренування у парку та благодійний вечір танців. Сьогоднішній майстер-клас – це чудова можливість вивчити нові рухи і набратися танцювальної практики і для новачків, і для досвідчених танцювальників.
Цель – поддержать инициативу в помощь ЗСУ, это первое.
Второе, так сказать, напомнить себе о прошлом, потому что в прошлом занималась бальными танцами, очень бы хотелось опять в эту обстановку внедриться. Ну, а также, конечно, главное – это помощь.
Пришла поддержать своего тренера, с которым я занимаюсь буквально несколько недель. Очень интересно попробовать себя в мастер-классе, то есть как это все будет, в какой форме. И помощь армии, и помощь <laughs> себе.
Я занимаюсь бально-спортивными танцами. Я хочу, чтобы меня все знали, чтобы я была больше знаменитой.
Всі зібрані під час майстер-класу кошти організатори передадуть до благодійного фонду «Ми поряд».
Хочу поблагодарить Костю и всю Академию танцевальную Дымовски за то, что поддерживают такие благотворительные мероприятия и провели инициативу провести мастер-класс благотворительный, и все деньги, которые соберут, отправят на благотворительный фонд «Мы поряд». Мы сейчас собираем деньги для ЗСУ, а конкретно на автомобиль, а также деньги для доставки гуманитарной помощи для переселенцев и кременчужан.
Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбувся матч другої ліги чемпіонату України з футболу між командами «Кремінь-2» та «Чайка». Наскільки інтенсивною була гра та з яким рахунком завершився матч, розкажуть наші журналісти. На головному стадіоні міста «Кремінь-Арена» сьогодні відбувся матч шостого туру другої ліги чемпіонату України з футболу. У поєдинку зустрілися команди «Кремінь-2» та «Київська Чайка». Варто зазначити, що у турнірній таблиці київська команда зараз займає третю позицію, в той час як «Кремінь-2» поки посягає дев'яту сходинку. Ще перед матчем було ясно, що гра сьогодні буде інтенсивною. В результаті напруженої гри команди завершили матч з рахунком 1-1. Головний тренер МФК «Кремінь-2» розказав про перешкоди, які зустрілися нашим гравцям під час матчу.
В нічию ми сьогодні зіграли з хорошим клубом другої ліги. Для наших хлопців молодих. Для них це бій. Це от коли ви бачили, скільки травм сьогодні було, як важко було хлопцям, але вставали, бігли.
У сьогоднішньому матчі брали участь і учасники команди «Кремінь-1», які не брали участь у нещодавній грі «Кременя».
У нас кілька хлопців, які є в заявці другої команди, вони можуть і зграти і за першу, і за другу. Ну, от так Саша грав кілька матчів поспіль. Вчора в Чернігові він не грав, і Роман Борисович віддав всіх хлопців, які не попали, вчора не грали. Малько там трошки зіграв, теж грав. Да. Тобто хлопці, які не мають ігрової практики в першій команді, вони от Для цього друга команда і є.
Зірками сьогоднішнього матчу стали юний голкіпер Станіслав Оксененко та гравець під номером 23 нападник Максим Кучеренко, якому в першому таймі вдалося забити перший гол за гру.
Дуже добре сьогодні зіграв молодий голкіпер нас Стас. І там, де не зумів щось дотягтися до м'яча, там вже Боженька поміг нам. Хлопці бились, старались. І от бачите, а гра яка була. При рахунку 1-0 Кучеренко, коли обікрав воротаря, головою чиркнув, забив би гол, могли б і виграти.
На сьогоднішній день після шести турнірів у команди Кремінь чотири залікових пунктів, але в них є ще всі шанси піднятися вгору у турнірній таблиці. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Хокейний клуб Кременчук здобув чергову перемогу у протистоянні з Києвом. З яким рахунком перемогли кременчужани та яке місце наразі посідає команда у турнірній таблиці, дізнайтеся далі.
ХК Кременчук продовжує здобувати перемоги на льодових аренах. 7 жовтня гравці кременчуцької команди переконливо здобули свою другу перемогу. Клуб під керівництвом Олександра Савицького всуху переграв Київ, закинувши 6 шайб у різних ситуаціях – у більшості, меншості та рівних складах. Найперша атака кременчужан обернулася взяттям воріт, коли Ілля Сеник майстерно підставив ключку під передачу партнера, і це найшвидший гол сезону. Здобувши перевагу, ХК Кременчук збільшував натиск у кожному періоді. Шайби у ворота суперника закинули також Варава, Середницький, Федоров, Єфімочкін і Максименко. Зрештою, помаранчево-чорні здобули розгромну перемогу і посіли перше місце у турнірній сходинці. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
На сьогодні це все. Пам'ятайте, що перемога точно буде за нами. Тому поки ми маємо насолоджуватися палаючими дупами москалів, які дивляться на залишки Кримського мосту. Слава Україні!